Сьогодні, напередодні епохи діджиталізму, хочеться проговорити ті можливості у вирішенні глобальних викликів, які відкриваються завдяки цифровим технологіям, синтетичному інтелекту та інноваційним ідеям. Фахівці Українського інституту дослідження щастя пропонують стратегію локального вирішення глобальних проблем. Тобто пропонується вирішувати проблеми бідності, корупції, безробіття та інші світові виклики в кожній окремій країні, зокрема для нас це Україна. Отже, пройдемося по списку глобальних проблем, які потрібно вирішувати в Україні. Проблема бідності. Як інструмент вирішення проблеми бідності ми пропонуємо впровадити базове соціальне забезпечення для тимчасово переміщених осіб та безумовний базовий рентний дохід для всіх громадян України. Тобто ми пропонуємо починати вирішувати цю проблему з радикальної, системної пенсійної реформи. Додатково пропонується відміна податку на доходи громадян і перехід на оподаткування споживання, особливо надмірного споживання. Такий перехід збільшить купівельну спроможність населення, підніме економіку і якість життя, а також доходи місцевих і національних бюджетів від значного зростання продажів в регіонах. Корупція. Для боротьби з корупцією ми пропонуємо єдину цифрову фіскально-облікову платіжну систему і перехід на 100% розрахунків безготівці. Головний акцент робиться на профілактиці злочину, а не на покаранні злочинця. Якщо забрати з ринку готівку, яка в своїй суті є анонімним платіжним засобом і рух готівки не відслідковується, то рух цифрових грошей чи безготівки чудово можна відслідкувати, що запобігатиме шахрайству, крадіжкам і, звичайно, корупції. Тут головним важелем виступить прозорість транзакцій. Автоматизація банківських послуг і фіскальних процесів дозволить звільнити бізнес від участі в адмініструванні податків. А це вмотивує бізнес перейти на 100% розрахунки в безготівці чи в цифровій валюті Національного банку України і кінець корупції. Офшори. Не від хорошого життя бізнес ховає свої прибутки в офшорних зонах. Бізнес втікає від податкового тиску, податкового зашморгу, щоб зберегти свої прибутки і мати більше капіталу для свого розвитку, модернізації виробництва, підвищення якості товарів. І єдине, що тут допоможе, це радикальна системна реформа фіскальної, тобто податкової системи. Повна відміна податку на прибуток, а також звільнення бізнесу від участі в адмініструванні податків і радикальна лібералізація економіки.
Безробіття. Тут потрібна ціла низка системних змін. Назву головні. Впровадження безумовного базового рентного доходу для вирішення базових потреб людини, що втратила роботу. Повна лібералізація економіки на рівні економічного планктону. Нульова ставка на депозит в єдиній цифровій фіскально-обліковій платіжній системі дасть дешеві кредити для бізнесу і споживача. Це, в свою чергу, дасть ріст споживання і платоспроможного попиту, а це дасть потребу в свіжій робочій силі. Доступна статистично-маркетингова інформація з єдиної цифрової фіскально-облікової платіжної системи тільки посилить ці процеси. Цифровізація всіх соціальних і виробничих процесів – це ріст ринку праці для креативного класу, нові робочі місця і нові можливості для саморозвитку. Вартість життя. На зниження тарифів вплине суттєве зниження транзакційних видатків. Також відміна податку на прибуток і низькі ставки податку на споживання, дешеві кредити для бізнесу і споживача, економна економіка. Важливим буде також розвиток споживчої інфраструктури як основне завдання адміністрації тергромад. Освіта. Перспективним напрямком в освіті стане щастя-орієнтований підхід до організації навчального процесу. Провідною кафедрою в кожному навчальному закладі має стати кафедра філософії, головним завданням якої має бути навчання молоді пізнавати, мислити, думати в правильних стандартних категоріях, вчити сформувати правильно і зрозуміло свої думки і ідеї, і правильно комунікувати з колегами і суспільством. Повна фінансова незалежність і ідеологічна свобода вузів. Товаром вузу є знання. Хороші знання мають хорошу ціну і добре продаються. Знання переходять у власність випускника вузу, а його диплом має бути власністю вузу. Такий підхід змінить ринок знань і праці в країні, а ще суттєво знизить корупцію в вищих навчальних закладах. Опосередковано такі підходи сприятимуть розвитку професійно-технічної освіти та тіснішій взаємодії закладів освіти з роботодавцями України. Медицина. В соціально-економічній системі діджиталізму поняття охорона здоров'я має бути відокремлено від поняття медичні послуги. Охорона здоров'я – це державна справа і стосується заходів, які в рівній мірі стосуються всіх громадян країни, як, наприклад, протиепідемічні і загальноекологічні заходи. А от лікування хворого лікарем чи об'єднанням лікарів – це бізнес і економіка. Насправді в світі немає нічого безкоштовного і за безкоштовну медицину хтось мусить платити.
А тому платні медичні послуги, особливо високої якості, потребуватимуть платоспроможного пацієнта. Оця прогресивна ідея часів Порошенка-Гройсмана про те, що гроші мають ходити за пацієнтом, на даний час є застарілою. В новій системі наріжним каменем стає платоспроможний пацієнт. А це можливо тільки при впровадженні безумовного базового рентного доходу і радикальної податково-пенсійної реформи. Мова тут йтиме про впровадження персональних пенсійно-страхових рахунків, на які будуть накопичуватися гроші на покриття всіх страхових випадків. Майбутнє за комунальними територіальними закладами медичної допомоги, які орендуватимуть неприбуткові об'єднання лікарів. Рівень життя. Гідний рівень життя громадянам України має забезпечувати щастя-орієнтована економіка, системна податкова реформа, яка забезпечить громадянам високий рівень доходів. Величина щомісячного безумовного базового рентного доходу як об'єктивний показник росту добробуту громадян має замінити показник рівня ВВП як показник ефективності роботи уряду. Про якість життя. Підвищенню якості життя має сприяти щастя-орієнтована соціальна політика держави. Тут мова про концентрацію зусиль на максимальне усунення для максимальної кількості громадян України факторів дискомфорту у всіх сферах життя, факторів, що роблять людей нещасними. Споживацтво. У боротьбі з цим явищем допоможе глобальний перехід від оподаткування виробника до оподаткування споживача. Податок на споживання – це податок на покупку. Платить не той, хто виробив продукт, а той, хто споживає цей продукт. Платить той, хто купує. Додатково, єдина цифрова фіскально-облікова платіжна система автоматично має вести облік наявних ресурсів, товарів, доступних послуг, видавати статистику споживання і потреби ринку в майбутніх періодах. Маючи доступ до такої інформації в реальному часі, виробник не буде закуповувати зайву сировину і комплектуючі і не буде виготовляти зайву продукцію. Прогнозоване споживання зробить економіку України раціональною і матеріалоощадною. А це вже вагомий внесок в справу збереження довкілля для наступних поколінь. Дивіться, читайте, коментуйте і поширюйте, особливо якщо вважаєте цей матеріал цікавим та корисним для вас.